З особливими потребами у звичайне навчання. Батьки деяких дітей з обмеженими можливостями прагнуть, щоб їхні сини та доньки здобували освіту в рівних умовах із здоровими дітьми. От тільки реалізувати такі прагнення почасти нереально. Більшість шкіл не пристосовані до цього. І не лише у матеріально-технічному плані. Як же наблизити науку до юні, говорили педагоги в одній з районних шкіл. Чому там? Бо заклад – піонер у такому виді навчання. З Северинівки Анна Книж.
Другокласниця Катя старанно читає дитячу енциклопедію. Цілеспрямована та трудолюбива дівчинка у позакласний час займається вокалом, а в майбутньому хоче стати дизайнером, шити красивий одяг.
Мені подобається вчитися.
Які в тебе улюблені уроки? Розкажи, що саме тобі подобається вчити?
Англійська, українська мова і трудове навчання.
Які вони твої вчителі?
Вони мені допомагають. Коли я щось не можу дістати, вони мені допомагають, дістають. Потім допомагають щоденник відкривати, там усе таке.
Одразу й не зрозумієш, що Катя чимось відрізняється від шестирічного братика Вані, аж поки в очі не потрапить палиця – нехитрий пристрій, без якого дівчинка не може пересуватися. Позиція батьків була принциповою, аби обидві дитини, здорова і не зовсім, навчались і розвивались в однакових умовах.
Ці діти такі самі, як і всі останні, вони мають такі самі права, такі самі можливості. Дітки допомагають Катюші, ну, більш в тому, якщо вона десь там щось не вправляється, вони можуть їй там допомогти щось там порахувати чи написати, там, чи впала та сама паличка, там подадуть її. Інколи буває, до дошки підведуть.
Катя – учениця з ДЦП. Вона одна з двох дітей з обмеженими можливостями, які навчаються в Северинівській загальноосвітній школі, що є дещо незвичною. Тут уперше на теренах Сумського району запровадили інклюзивну освіту, тобто створили таку систему заходів, які дозволяють особливим дітям навчатися на рівні зі здоровими.
Ми оточили її увагою, турботою, практичний психолог з нею працює. І ми залучаємо її до роботи позакласної.
Однак питання інклюзії – складний і болісний процес як для області, так і у цілому в країні. Бо комфортне навчання та перебування у школі особливих дітей вимагає таких самих особливих організаційних рішень. Наприклад, наявності спеціально підготовлених педагогічних кадрів, адже нині посада другого педагога, вихователя-помічника, як правило, не передбачена у штатному розписі звичайної 11-річки. Легше навіть облаштувати приміщення, як от в 11-й сумській школі, де навчаються 9 дітей з інвалідністю.
Государство не финансирует именно эту отрасль, именно эту проблему инклюзивного образования. Средства нужны прежде всего для того, чтобы прежде всего оборудовать место для такого ребенка, потому что прежде чем ребенок придет в эту школу, уже должно быть подготовлено место. Очень большие проблемы, особенно если у ребенка нарушение опорно-двигательного аппарата. И очень необходима доступность. Доступность входа в помещение, доступность коридоров.
Тож поки впровадження інклюзивної освіти тримається здебільшого на плечах громадських активістів, які регулярно стукають у всі можливі двері.
Хіба що питання зрушить з місця нещодавно підписаний указ президента про заходи, які мають допомогти вирішити актуальні проблеми осіб із обмеженими фізичними можливостями. Анна Книж, Олександр Олексієнко. На часі новини.